Добрий день, студія. Не використовуєте сонцезахист, бо не знаєте, як то робити? Я косметолог, і я прийшла вам з цим допомогти. Це моє перше відео на YouTube, тому дуже буду вдячна вашим лайкам, підпискам, коментарям. І сьогодні ми з вами поговоримо про сонцезахисний крем. Давайте починати. Навіщо взагалі той сонцезахист треба? Ви, напевно, півжиття не користуєтеся і все у вас нормально. Наслідки від невикористання сонцезахисту не з'являються відразу. Вони проявляються пізніше. В один прекрасний день ми просто прокинемося і такі, а звідки ця пігментація? Її ж раніше не було. Сонцезахисний крем захищає нас від пігментації, фотостаріння, це передчасні процеси старіння, також від опіків. І давайте не забувати, що це дуже важливо для здоров'я нашої шкіри. А ще це дає нам можливість безпечно використовувати активи. Тому сонцезахист має бути завжди. І найпопулярніше запитання, а коли? Коли його використовувати? Сонцезахист потрібен немовлятам та маленьким дітям, більш вже таким дорослим дамам та й взагалі всім та в будь-якому віці. А сонцезахисний крем взагалі-то буває двох видів, тільки не кажіть, що ви користуєтеся і не знаєте, який у вас сонцезахист. Він буває на фізичних фільтрах, у складі їх шукаємо ось так. Такий сонцезахист потребує поновлення в реаліях міста, за містом кожні дві годинки. Він може залишати білий шар в нас на обличчі, але такий сонцезахист ідеально підходить для вагітних, чутливої шкіри, для немовлят та маленьких дітей, для шкіри з розацеа чи висипами. Як поновлювати такий сонцезахист взагалі? Є три варіанти, як ви можете це робити. Ви можете використовувати ес пе еф спрей, ідеально для тих, в кого на обличчі на даний момент є макіяж, і змивати його б не дуже хотілося би. Просто взяли ес пе еф спрей, добре закрили нос, намагаємося отак прям не дихати і бризкаємо собі на обличчя ес пе еф спрей. Нанесли все, ви його поновили. Другий варіант – це використовувати міцелярні серветки. Взяли серветку, протерли обличчя, нанесли новий шар сонцезахисту. Наступний варіант підходить вже теж, якщо на обличчі, наприклад, немає макіяжу, як і міцелярні серветки, бо, скоріш за все, ви не захочете його там змивати через дві годинки після нанесення, але все ж таки може і такий варіант. Це використовувати ес пе еф стік. Ви просто взяли стік, він нагадує дезодорант, наносите на кожну ділянку, де має бути нанесений сонцезахисний кремчик, все, ви його поновили. Можуть бути такі варіанти. Щодо білого шару, який може залишати після себе такий ес пе еф, ми маємо розуміти, що це є нормою. Це не те, щоб така якась проблема, але просто враховуйте це, що для такого сонцезахисту це нормально. один, два, двадцять два. Ну, ви зрозуміли, розмовляємо про хімічні фільтри. Хімічні фільтри в складі шукаємо ось так.
Такі фільтри, на відміну від фізичних, вже будуть більш комфортними, вони не будуть залишати білого шару, будуть швиденько поглинатися і будуть максимально комфортними. Але кому ж вони не підходять? Насправді вони є дуже універсальними, а не підходять тільки тим, кому підходять фізичні фільтри. Вони не підійдуть, якщо у вас шкіра чутлива, якщо є вагітність, якщо є розацеа, чи дуже багато, наприклад, на обличчі висипів, саме проблемна шкіра, ви, наприклад, лікуєте акне. Тоді краще обирати фізичні фільтри, а в інших випадках можна обирати хімічні. Їх не потрібно поновлювати в реаліях міста до шести-восьми годин, вони гарно лягають як база під макіяж і є дуже універсальними. Використовувати можна як жирні, так і комбіновані, так і нормальні, так і сухі шкірі, бо насправді вони бувають різні-різні, такі сонцезахисти і зволожуючі, які тільки можете собі придумати. Тому так, якщо у вас шкіра не чутлива, вона нормально себе поводить, така резистентна, щільна, можна обирати хімічні фільтри. А наносити скільки? Столова ложка, чи може чайна, чи може декілька пальців. Насправді сила сонцезахисту в кількості, тому його дійсно потрібно наносити правильну кількість. Вам потрібно два пальці. Два пальці – це ось так беремо кремчик і робимо дві таких смужки. І така кількість в нас розрахована на вуха, обличчя та шию. І відразу я хочу відповісти вам, чому не підходить сонцезахисний спрей та сонцезахисний стік у якості повноцінного сонцезахисту. Чому ви не зможете ним замінити ось такий звичайний крем сонцезахисний? Тому що ви не зможете нанести потрібну кількість. Сила сонцезахисту якраз таки в кількості, а коли ви використовуєте спрей чи стік, ви не зможете равномірно його нанести собі на обличчя та в потрібній кількості. Тому такі варіанти сонцезахисних засобів – це просто засоби для поновлення сонцезахисту. А як основний захист ви завжди використовуєте крем. Коли потрібно в догляді використовувати сонцезахисний крем, яка послідовність ваших дій? Ви спочатку використовуєте пінку або гель, далі ви використовуєте тонер, потім, якщо у вашому домашньому догляді є сироватка, ви наносите сироватку, а далі вже в нас така цікава історія. Можна відразу після сироватки використовувати сонцезахист. І все. Потім хвилин п'ятнадцять і можна робити макіяж. І в сумі це має займати там за тридцять хвилин до виходу на вулицю, щоб сонцезахист нормально поглинувся і все в цьому плані. Але якщо вам у такому форматі не вистачає зволоження, тоді ви можете робити так. Пінка чи гель, далі тонер, далі сироватка, якщо вона є в вашому домашньому догляді. Якщо немає якогось з цих етапів, ви просто їх пропускаєте. Далі зволожуючий крем, а далі ви наносите сонцезахисний крем. Може бути ще такий формат. Потім ви використовуєте макіяж хвилин через п'ятнадцять, ще хвилин п'ятнадцять знаходитеся вдома і можете спокійно йти на вулицю. Ось так це все буде виглядати по послідовності у вашому домашньому догляді.
Як зрозуміти, що потрібно сьогодні використовувати сонцезахист? Я сьогодні прокинулась, а на вулиці немає сонечка. І ось потрібно використовувати чи ні? Єдине, на що ви орієнтуєтеся, це на наявність чи відсутність сонечка на подвір'ї, це УФ-індекс. Ви його можете знайти у додатку «Погода». Так, вам потрібно єдине, це ваш смартфон, не потрібно купляти ніякого приладдя та виміряти, наче то якась радіація. Просто смартфон. Заходите у додаток «Погода», знаходите там УФ-індекс і дивитеся, який він зараз. Але потрібно враховувати, що якщо ви дивитесь о шостій годині ранку, скоріш за все він буде нуль. А якщо ви дивитеся о чотирнадцятій, то скоріш за все він буде три, а можливо навіть чотири. При якому УФ-індексі ми захищаємо свою шкіру? Якщо ми бачимо, що УФ-індекс нуль або один, можна не використовувати спф. Якщо він два, три і пішов далі, спф обов'язково треба використовувати. Тому якщо ви прокидаєтесь о шостій, а на вулицю виходите о чотирнадцятій, наприклад, я рекомендую перед виходом на вулицю ще раз передивитися УФ-індекс, і якщо він все ж таки піднявся, все-таки нанести сонцезахисний крем. Мені зимовий спф, будь ласка. Немає такого? А як це? Що означають усі всі п'ятдесят, тридцять, сорок, зимовий спф, літній спф? Взагалі такого не буває, зимового та літнього спф. Ви можете використовувати і влітку, і взимку спф п'ятдесят абсолютно спокійно. Бо всі ці значення п'ятдесят, тридцять, сорок, двадцять – це все нам дає розуміння, від якої кількості УФ випромінювання нас захищає сонцезахист та який термін часу ми можемо знаходитися на вулиці до повторного нанесення сонцезахисту абсолютно спокійно. Я рекомендую обирати п'ятдесят. І знаєте, п'ятдесят – це найвищий, вісімдесят, сто, сто двадцять – це вже просто маркетинг. Бо він дає нам захист від дев'яноста семи відсотків випромінювання, сто не може дати не один сонцезахист, і він дає нам найдовший час перебування на вулиці. Але якщо ви знаходитеся на відкритому сонечку і отак засмагаєте, наприклад, бо ви десь на природі, ви маєте поновлювати кожні дві годинки будь-який сонцезахист, навіть якщо він на хімічних фільтрах. Наступний момент. A, B чи якісь інші букви, які ви можете бачити в себе на сонцезахисті, вони теж щось означають. В нас є два лучі. Є... У нас вийшло щось отаке. Ну, нічого, бува. В нас є два лучі. В нас є луч I і луч B. Нам потрібно захищатися і від одного, і від іншого. Коли ми з вами захищаємося від луча I і B, ми захищаємося і від опіків, і від фотостаріння, і від всього іншого. Коли захищаємося тільки від одного, захищаємося тільки від половинки певного негативного впливу. Тому ми намагаємося обирати сонцезахист широкого впливу. Як його зрозуміти, як його розпізнати, що це він? Просто треба дивитися на ось ці якраз значення, які пише нам виробник, бо він їх пише не просто так. Якщо ваш сонцезахист ось якось так позначається, і ви бачите ці надписи, це означає, що ваш спф широкої дії і буде захищати і від I-луча, і від B-луча.
Ну а тепер давайте подивимось мою підбірку сонцезахистів, які я рекомендую на це літо. Перший сонцезахисний кремчик в нас буде на хімічних фільтрах. Він має трошки зеленого пігменту у складі, тому трошечки буде перекривати почервоніння. А так він неймовірно легкий, комфортний, швиденько поглинається та не залишає після себе абсолютно ніякої липкості. Є топовим сонцезахистом вже декілька років. Наступний сонцезахист – це в нас фізичні фільтри. Ось тут вже зелений пігмент такий нормальний, він добре перекриває почервоніння, він не залишає після себе надмірної липкості, жирності чи дуже сильних білих слідів. Він, до речі, дуже-дуже комфортний по своєму фінішу. Наступний сонцезахист – це в нас знову ж таки хімічні фільтри. Один з найпопулярніших сонцезахистів – це сонцезахист від бренду Round Lab. Він швиденько поглинається, ніякої липкості, ніякої жирності, добре як база під макіяж, такий базовий сонцезахист, який знають усі. Наступний сонцезахист – це в нас фізичні фільтри, і цей сонцезахист дуже класно підійде жирній, комбінованій, проблемній шкірі. Він з матуючим ефектом непогано буде підсушувати, знаєте, тому якщо ви шукаєте саме такий матуючий, трошечки підсушуючий ефект, бо шкіра схильна до надмірної жирності, можна розглянути для себе як варіант. І ще один варіант сонцезахисту, теж дуже такий популярний, він тримається в топах вже декілька років, сонцезахист від доктор Ceuracle з центелою у складі, він легкий, комфортний, добре буде себе вести як база під макіяж, не залишає ніякої липкості, жирності і особливо добре підійде, якщо шкіра трошечки схильна до е, сухості, наприклад. А так він насправді дуже універсальний. На цьому все. Я дуже вдячна вам, що додивилися ви це відео до кінця. Пишіть в коментарях, яку тему ми будемо розбирати наступний раз, та всі свої запитання щодо сонцезахисту буду відповідати.